У нас на зв'язку гурт probass∆Hardi, його лідер Артем. Вітаємо вас у нас в ефірі.
Раді бачити, дякую, що долучилися.
Ой, доброго ранку вам, доброго ранку. Ну, у нас добрий ранок, у нас зараз тут взагалі зараз 8 ранку. Ви представляєте, що я зараз до вас зробив?
А у вас це де? Це в Майамі ви десь, мабуть, чи де?
Ні, ми зараз в Канаді, в Вінніпег, таке місто.
Ага. Ага.
Ну, тоді вам доброго ранку, а в нас 16:35, ми можемо сказати, а в нас вже доброго вечора, ми з України.
О, <laughs> доброго вечора.
Да. І якраз про це в мене перше питання. Я розумію, що ви точно потрапляли в таку історію, коли ви, наприклад, їдете громадським транспортом, а там на дзвінку стоїть «Доброго вечора, ми з України». Як це відчувається і як народився цей хіт?
Слухайте, якщо чесно, були такі історії і багато разів, і навіть було таке, коли ми, наприклад, десь якийсь заклад, ми щось замовили, підходить офіціантка, вона нас ще не впізнала, але в неї телефон заграє і грає «Доброго вечора, ми з України». Ну, це, знаєте, це просто так, як людина, як от ми, як музиканти, що вдалося щось зробити, це прикольно, просто прикольно, але такого, щоб відчуття там, що типу суперзірки, ні, тому що в нас інше на меті, нам принципово робити музику і йти далі, тому що дуже багато хочеться всього сказати. Ось, а з приводу, як вона створювалась, якщо брати коротку історію, початок був, ми хотіли, як діджей я шукав українську електронну музику, тобто мені хотілося, щоб було розуміння, що коли грає діджей, що він з України, тому що мене почали запрошувати за кордон, і я бачу, що вони не знають, хто. Я можу бути з Нідерландів, звідки, з Вінніпегу навіть. Ось, але я такі музики не знайшов, і ми з хлопцями почали шукати таку музику, не знайшли знову ж таки, і вирішили її створити. І почали рухатися в цьому напрямі. І основна мета була це написати нову електронну українську музику з етномотивами, щоб було зрозуміло, звідки приїхали артисти. Отаким чином. Але далі сталося вже повномасштабне вторгнення, і далі цю пісню вона стала іншою, по-іншому грати. І я скажу, що ми тут вже як більше як громадяни України щасливі від того, що вдалося все ж таки щось зробити для України, і цей трек і підтримує, і це, знаєте, головне для нас, як для музикантів, що музика також може щось робити. І взагалі, знаєте, це така, може, дуже мінімалістична історія, але дійсно, коли ти просто почув там гарну музику або побачив якийсь малюнок намальований, знаєте, він може підняти тобі настрій, а це ж вже інша справа.
А ви вперше в Канаді, потім ви плануєте до Сполучених Штатів. От скільки триватиме тур? Розкажіть про його амбітну мету і скажіть, як вас там зустрічають. Тому що, звичайно, якщо зараз probass & hardi вийде десь на Майдан, то я уявляю, скільки там буде людей. А зараз, ну, це трошки пізніше, це трішки згодом, поки що Канада, Сполучені Штати Америки. От розкажіть про мету і про те, дійсно, як вас там зустрічають.
Значить, в нас тур Канадою і Штатами. В нас планується десь, значить, 10 міст по Канаді і біля 7 івентів в Штатах. Ось так. Ми виїхали ось на початку червня і повертаємося 15 липня. Знаєте, ну от перший виступ, який у нас відбувся вже, це був в Торонто, і це був sold out. І це була дуже суперова така ідея від організаторів. Це фонд Second Front, і це дуже класний фонд, вони дуже багато роблять для України, і вони зібрали багато українців, багато, не тільки прийшли українці, до речі, були і канадці, і вони дійсно цікавляться українською музикою і взагалі, як це відбувається. І нам головне було привести перше джерело, показати, що ось ми такі, ось ми тут, і розповідати те, що відбувається, правду. Тобто не те, що вони можуть вичитати десь в якихось соцмережах чи десь щось, а просто ми зі сцени розповідаємо, як відбувається, що війна триває, що ворог ще сильний, але ми набагато сильніші і 100% треба допомагати, і допомога потрібна саме зараз, тому що перемога для нас – це головне.
Друзі, підписуйтесь на YouTube канал спецпроекти Сергія Мамаєва, так само, як і на probass ∆ hardi. Наше посилання ось в QR-коді, або просто знайдіть нас на YouTube. Для того потрібно, окрім всього іншого, поставити дзвіночок, поставити лайк, подивитися наше відео, прокоментувати їх. Хай український YouTube квітне і хай все більше людей бачить, що відбувається насправді. Далі буде Америка. Розкажіть, де, коли, і розкажіть, які ексклюзивні лоти ви будете розігрувати під час цього туру.
Так, дійсно, ми з собою привезли лоти, тому що іноді ну, дуже, ну, ми відчуваємо, що, знаєте, от приклад, прийшли айтішники, наприклад, вони хочуть допомагати, але не знають куди, не знають як, і вони займаються своєю роботою. І от на таких аукціонах можна дійсно зібрати багато грошей. І от ми вже провели два аукціони, і вже в нас зібрано 7,5 тисяч доларів. Це дуже непоганий результат. Звісно, можна більше, ми над цим працюємо. Ось. З приводу унікальних подій, які мають відбуватися, одна з таких подій для нас супер унікальна, це те, що ми будемо 4 липня мати виступ в Вашингтоні, і 4 липня – це День Незалежності Штатів, так? І нас запросили представляти Україну, там буде парад, знаєте, такий класичний парад, і там буде приймати участь інший фонд, який нас запросив саме в Штати Сполучені, це United Help Ukraine, і ми будемо приймати участь в цьому параді, тобто будемо стояти на платформі, і «Доброго вечора, ми з України» буде грати на цьому параді. Отак, це супер класна історія, супер класно, хочеться, щоб всі американці, які, ну, не українського походження, почули цю музику. І мені дуже Я сподіваюся, що їм сподобається, <laughs> скажімо.
Звісно, сподобається. Я уявляю, яка там буде реакція. Ви там качнете дуже-дуже добре. А probass ∆ hardi все ж таки найкачовіший електронний гурт України у великому турі з ексклюзивною програмою, мікс електронної музики, етномотивів, електрогітар і драм-машин. От скажіть, які композиції, за вашим спостереженням, залітають просто фантастично? І чи відрізняються музичні вподобання в Канаді і Україні?
Слухайте, ну я скажу, українці, українські канадці і українці, які в Канаді, вони дуже, ну, їм дуже подобаються етномотиви. Це видно, ми їздимо, спілкуємося на зустрічі з різними хабами, і це дійсно видно, що вони дуже ставляться до цього серйозно. А по трекам я вам скажу, знаєте, прикол. Ну, в нас є, звісно, там «Козаки йдуть», «Доброго вечора, ми з України». В нас є нові треки, які ми спеціально вставляємо в програму, але є трек, який був написаний давно, і він є в інтернеті, його можна знайти. Він називається The Boss. Але в нас під нього відеоряд такий, він насправді дуже жорсткий по факту, але відеоряд ще жорсткіший. <laughs> Тому я дуже пропоную всім взагалі доєднатися до наших соцмережей, і це Інстаграм, і Ютуб, і інші, тому що ми дуже багато викладаємо, дуже багато там розповідаємо про життя, про нашу роботу, і взагалі буде ближче, це класно. І також можна в інтернеті знайти цей трек, послухайте його і чекайте його на наших виступах, тому що відеоряд нам вважається унікальний. І, скажімо так, коли ми приїжджаємо і його в перший раз чують люди, жодного разу не було такого, щоб нам не підійшли після концерту і сказали: слухайте, супер програма, класно, але оцей трек просто розірвав. <laughs>
Допомагайте нам, будь ласка, ставайте нашими спонсорами. Я дякую всім спонсорам, хто вже долучився до нас. І нагадаю, що це не так дорого. Це всього 100 гривень на місяць, всього дві кави і вже наш спонсор. Переходьте за цим QR-кодом або знаходьте активне посилання чи кнопочку спонсорування в описі будь-якого відео, також обов'язково і під цією трансляцією. Одноразовий платіж також може бути, це на PayPal чи картка Моно.